Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і про чергові прикольчики від chess точка com. Ну, я дуже рідко граю основним своїм ніком, ну як основним, офіційним, скажімо так, ніком. Взагалі я рідко граю на chess точка com і взагалі я рідко граю в інтернеті, бо не дуже приємно грати з читерами, особливо коли їх потім не банять. А зараз проблема читерства, ви бачите, вона актуальна не лише в інтернеті, а й наживо. Я з цим зіштовхався на класичному турнірі в Англії, і мені англійці самі казали, що є проблема з читерством у них величезна. Ну, дійсно, якщо дозволяти виходити до, е, порушуючи регламент з телефонами до коридорів, то нічого дивного. І до барів, і взагалі зникати невідомо куди. А потім захищати і накидатися. Ну, про це ще буде пісенька, друзі. <clears throat> Так, а тепер про прикольчики від chess точка com. Ось зайшов я, грав тут якісь партії, там щось, не знаю, там такі, коли був час між справами, і попався на якогось Педерсона, без всяких тут приукрашень будемо називати, з пісні слов не викинеш. Оцей Педерсен, можна сказати, ну, непоганий рейтинг, я погано грав цю партію, але в нього він так швидко грав, і я через це почав хвилюватися в виграній позиції, він просто в нього час майже не йде, тобто він так грав, нібито не першу лінію, але дуже-дуже швидко. І давайте подивимось, чого забанили цього Педерсена, а ви все зрозумієте самі. Таких Педерсенів доволі багато в інтернеті. Подивіться на його рейтинг, тисяча триста. <laughs> тисяча триста рейтинг, але е, по хвилині він несподівано грає непогано і має рейтинг дві тисячі шістсот сім. Бачимо, що він творить, ну просто грав прогами тут більшість партій, і тому цього неадеквата забанили. Але питання не в цьому. Я ж пишу, ну, ви забанили його, добре, це... Я і не сумнівався, що він читер, і без вашого бану, але що ж з моїм рейтингом? І там через кілька днів chess точка com надсилає мені, бачите, ми вам повернули тринадцять пунктів вкрадені через читера, і ваш рейтинг рівень дві тисячі вісімсот двадцять п'ять. Я, чесно кажучи, оновлював сторінку дуже-дуже багато разів і вже багато днів. Але мій рейтинг <laughs> вони написали, що прибавили, але нічого не додали. Ну, це мені так нагадало ту ситуацію, про яку я розповідав, як колись у турнірі ми поїхали до Голої пристані, і там організатори турніру пропили, мабуть, Саша Білий був керівником турніру і керівником всієї цієї контори, організатором турніру. Вони з суддєю пропили всі гроші, здали десь там, загубили шахи і так далі. І ми, коли зіграли турнір, нам лише на закритті Сказали, що грошей поки не буде, але вони будуть обов'язково. І нам відірвали такий шматок бумаги, просто, ну, лист тетрадний. Розірвали, так? І на цьому листі там отак порвали його на такому шматочку неакуратному, там мені написали мій приз, другому призеру інший приз і так далі. То так звані векселя, сертифікати. Ну, як ви розумієте, ці сертифікати ніяк обналічити було неможливо і до сих пір, вже скільки там років, я ще тоді чекав звання міжнародного майстра, і коли виграв той турнір, але гроші так і не отримав. Так і з chess dot com. Я написав йому службу підтримки, що ви там тролите чи що коїться. Там лист, що ми тут не працюємо, ви звертаєтеся у нас дуже швидко, дуже оперативно до чату, до ботів. А з тими ботами я вже мав справу і знову таки їм пишу, але вони не розуміють, у чому справа. Я їм долучаю ці скріни, щоб порівняти, ну боти, вони нічого не вміють. Так було, я знову в службу підтримку. Вони не відповідають, листами служба підтримки не відповідає, потім через кілька днів знову відповіли, що вам треба до ботів, а вони такі гарні і так далі. І ту саму процедуру ми пройшли. Тобто рейтинг вкрали, читера заблокували, мені сказали, молодець, тримай свої пункти на... назад, і не додали їх. Друзі, безліч випадків, коли chess dot com або Lichess просто е, забувають повернути рейтинг за читерів, але тут якийсь просто ще й trolling. І, в принципі, читерів поганять дуже, е, банять дуже, дуже погано. Поганять бано. <laughs> Вже, бачите, слова плутаю, втомлений. Е, міняю місцями. Е, банять дуже погано і тому не дуже приємно грати на цих сайтах. І, в принципі, боротьба з читерством повинна бути набагато суворішою, я вже казав, потрібна ідентифікація повна і щоб не було потім цих всіх відмазок. Грайте чесно, займайтеся, тренуйтеся і від цього виграють усі. Добре, друзі, а у вас які були цікаві випадки з chess dot com? Напишіть мені щось веселеньке для, для моєї колекції. Можливо, з якимось скрінами і так далі. Це було б цікаво. Якщо не хочете писати в коментарях до відео, напишіть е- на мої там пошти і так далі. Друзі, з читерством потрібно боротися. Я думаю, всі м, порядні люди у цьому зацікавлені. Дякую, е, за, <laughs> дякую за увагу. Бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.